Вітаємо усіх шанувальників футзалу на черговому протистоянні сьогоднішнього ігрового вечора. GlobalLogic проти QODERS, команди, які борються за медалі, але, відверто кажучи, в останніх поєдинках не зуміли показати найкращих результатів. Артур Січка зіграє, в тому числі Інтеліас, який вірить у власні сили. Ну і черга для команди Назара Яцишина. Самого коуча сьогодні ми не побачимо. Є на це конкретно взяті причини. Ксьонза і компанія. Є можливість знайти Артура Січку, і той не забиває. Черговий шанс розвинути атаку. Загубив Олексія Омельчака. Лісний, його удар над воротами. Не розуміти, що переможець сьогоднішнього матчу буде надалі складати конкуренцію Авензі Юнайтед і Алексу у боротьбі за срібло і бронзу. Удар під поперечку від Довайра ключовою обоймою для будь-якої команди у нашому виді спорту. Проша робота. Омельчак пробиває лівою у дальній кут. Свій клас. Ну і безпосередньо завоювати місце в основі. Солошенко один із таких. Удар не забиває Денис. Ну а спробуй же пробити низом. Той залишає м'яч в межах ігрового поля. Помиляється, правда, під час цієї передачі контратака 2 в 2. Мельничик одного обійшов. Бордун, Мельничик. Удар лівою не вдається, оскільки Січка реабілітувався. Чудово зараз повернувся на власну половину. Бохонко обіграв Артура. Пробив з носка над воротами. Атакує дуже обережно GlobalLogic. Петлак. Бохонко, вихід навіть Олександр Бохонко перекатом, гол 1-0. Як же ж філігранно вирішив долю цього епізоду на останній хвилині першого тайму Олександр Бохонко. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Ну і Інтеліас поміряється силами з NX. Все-таки Софтсерв тут потрапив планшетом за відсутності Яцишина, взяв на себе функції тренера, однак не так якісно. Гол! Ось, власне, після асисту Січки забиває в Довайрейзи. У нас нічия 1-1. Не зумів вчасно вийти із... У рамках поєдинку першого кола. Січка пробиває у стійку, влучає. Мельничик обіграв начебто суперника. Лісний. Пробиває Богдан і забиває 2-1. Нічого собі Богдан Лісний. Аж сітку прошив. Це ще не кінець. Мельничик. Мельничик. Його удар! Брунець перед собою. Та Юрій Крушельницький готується до свого матчу. Пробив Лісний. Поштовхався із суперником. Арбітр дають можливість боротися. Лісний уже лівою у дальній кут. Може стати справжнім героєм. Помилка у простій ситуації. Вихід 2 в 1. Петлак. Бохонко не забив. Як же ж реал.
Атакують дуже обережно вже. Правим флангом гол 2-2! Фрей після передачі Петлака зрівнює шальки терезів. Простріл! Пусті ворота, Вдовой Рейзе, віддай же ж на Солошенка. Мельничик не опускається ворота. Солошенко виконує не надто вдалу передачу, однак там Вдовой Рейзе! Дуже близьким був до успіху, як же ж зіграв зненацька Сергій Вдовой Рейзе. Артур Січка. Тут Єжелий прийшов. Петлак, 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 удар, гол! Зиновій Петлак приносить, можливо, перемогу команді QODERS. Що відбувається? Спрацьовує правило, не забуваєш ти за...